Минулий тиждень відзначився черговими масовими російськими терористичними атаками. Енергетична система України зазнала чи не найтяжчих із десятого жовтня ударів. За попередніми оцінками було зруйновано близько сорок відсотків енергетичної інфраструктури України. Проте такі терористичні дії Росії не залякали українців, та, за даними нещодавнього дослідження КМІС, вісімдесят шість відсотків опитаних вважають, що потрібно продовжувати збройну боротьбу. Навіть якщо російські обстріли, які руйнують інфраструктуру та забирають людське життя, триватимуть далі. І недарма кажуть, краще одна складна зима, ніж все життя з Росією. Ще більш символічним став жест актора Марка Хеміла, того самого Люка Скайвокера із «Зоряних війн», який допоміг зібрати кошти на п'ятсот дронів для української армії. «Нехай буде з вами сила», – написав актор, бажаючи українцям перемоги. Дякуємо, Марко. Сила у боротьбі із російським злом нам справді пригодиться. А тепер поговоримо детально про найважливіше за минулий тиждень. З вами Михайло Балик. Давайте починати. Кількість російських ударів по енергосистемі України давно перевищила позначку в триста. Як наслідок, значна частина українців опинилася без доступу до електроенергії, а решта почала посильно економити цей ресурс. Однак росіяни і далі планують нові злочини і катастрофи. За інформацією від президента Володимира Зеленського, російські терористи замінували дамбу й агрегати Каховської ГЕС. Якщо ж російські терористи все ж підірвуть цю дамбу, то в зоні швидкого затоплення опиняться понад вісімдесят населених пунктів, включно з Херсоном, а Запорізька атомна електростанція залишиться без води для охолодження, також зазначив Зеленський. Годі вже й говорити про воду у тимчасово окупований український Крим, про яку той може забути років так на десять-п'ятнадцять, або й назавжди. Інформацію про підготовку теракту підтверджує Американський інститут дослідження війни, який вважає, що росіяни створюють інформаційне поле для атаки під фальшивим прапором на Каховську ГЕС, аби виправдати або прикрити свій відступ на Херсонщині. Натомість Головне управління розвідки України уточнює, що підрив дамби буде сплановано завчасно. Основні роботи із замінування проведено ще в квітні, а наразі на дамбі встановлено два військові тентовані КАМАЗи, повністю завантажені ящиками з вибухівкою. Врешті, щоб якось відволікти увагу світової громадськості від власних варварських дій, росіяни знову продукували брехливі заяви про нібито виготовлення Україною брудної ядерної бомби. Таку маячню поширює міністр оборони Росії Сергій Шойгу у телефонних розмовах із міністрами оборони Франції, Туреччини, Великобританії та Сполучених Штатів. Цікаво, що ці пропагандистські кліше зовсім не нові. Про подібні наміри України росіяни брехали ще з початку березня. Традиційно заява росіян про підготовку до використання брудної бомби не залякала українців, а пропозиції помити цю брудну бомбу активно ширяться у інтернеті. Своєю чергою, українські високопосадовці спростували божевільні російські заяви. Зокрема, міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що Україна є відданою стороною договору про непоширення ядерної зброї, А росіяни часто звинувачують інших у тому, що планують самі. Сподіваємося, що російські провокації так і залишаться лише частиною кремлівської пропаганди. Не хочемо нагнітати, проте Росія також запевнила, що не буде нападати на Україну. Тож маємо бути готовими до всього. Попри чергові масові російські обстріли українських міст дронами камікадзе, у Міністерстві закордонних справ Ірану заявили, що не передають Росії безпілотники. Представник ем зе ес Ірану повідомив, що опублікована новина про те, що Іран надає Росії безпілотники, має політичні амбіції і поширюється західними джерелами. Ми не надавали зброю жодній стороні з воюючих країн. Але між рядками читаємо, окрім Росії. Для цивілізованого світу ці заяви стали підтвердженням чергової іранської брехні. А вже наступного дня міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив, що вносить на розгляд президента пропозицію про розірвання дипломатичних відносин з Іраном. Заяви іранських посадовців про непричетність до війни в Україні видаються ще більш цинічними із огляду на повідомлення журналістів Reuters про те, що Іран пообіцяв надати Росії ракети класу «Земля-Земля» на додачу ще більшої кількості безпілотників. І хоча поки що Пентагон не підтверджує продаж Росії додаткових дронів і ракет, тиск на офіційний Тегеран варто посилювати. Зокрема, нові санкції проти Ірану за постачання шахедів затвердив Європейський Союз. А генсек НАТО Єнс Столтенберг анонсував надання Україні засобів для боротьби з дронами. Також у відповідь на атаки дронів в Укроборонпромі натякнули, що завершать розробку українського ударного безпілотника з дальністю до тисячі кілометрів. А фонд «Повернись живим» спільно з ГУР Міноборони запустили новий проект під пілотною назвою «Бавовна у Москві», пов'язаний із роботою на дальні дистанції. Тому очікуємо нові частини кіноепопеї «Мамулечка, не хочу сваливать из Саратова», «Так не хочу уезжать из Калуги» або «Хлопок в Южном Бутово два». Утім, найрішучіше діяли зе ес у. За інформацією повітряних сил, станом на двадцять третє жовтня захисники збили понад двісті сімдесят три іранських безпілотники. Крім того, за інформацією ізраїльських ЗМІ, на тимчасово окупованих територіях України загинули десять іранських інструкторів, які тренували росіян. Імовірність присутності у Криму саме цих іранських військових нещодавно підтвердив Джон Кірбі, повідомивши, що російські військові, які базуються в Криму, керували іранськими Б П Л А, використовуючи їх для нанесення ударів по Україні, включно з останніми ударами по Києву. Сподіваємось, що рішучі дії цивілізованих країн проти Ірану триватимуть, а постачання Росії дронів камікадзе припиниться. Цьому, зокрема, має сприяти нещодавний удар Ізраїлю, який прямим попаданням ракет у районі аеропорту Дімас знищив обладнання, що використовувалось для збірки безпілотників іранського виробництва. Добре було чути брязкання зброї на півночі України. Так, задля розгортання білорусько-російського угрупування військ до Білорусі з Російської Федерації прибудуть близько ста сімдесяти танків, до двохсот бойових броньованих машин та до ста гармат і мінометів. Зростання загрози з півночі підтверджує і Генеральний штаб Зе Ес У. Однак у відомстві зазначають, що цього разу напрямок наступу може бути змінений на захід білорусько-українського кордону для перерізання основних логістичних артерій постачання озброєння та військової техніки України від партнерів. Попри це, Україна відслідковує ситуацію та надійно прикриває свої кордони. Чи співпадіння, що саме цього тижня до Верховної Ради України внесли проект постанови про визнання Білорусі тимчасово окупованою країною? Одного разу карлику-диктатору Путіну на голову сів Шойгу, і той ввів воєнний стан на тимчасово окупованих територіях України – в Донецькій, Луганській, Херсонській та Запорізьких областях. За словами вічно легітимного, зараз необхідно оформити воєнний режим уже в рамках російського законодавства. Крім того, на територіях окупованого Криму та міста Севастополя, Краснодарського краю, Білгородської, Брянської, Воронезької, Курської, Ростовської областей введено режим середнього рівня реагування. А в інших суб'єктах Росії, що входять до складу Центрального і Південно-федерального округу, режим підвищеної готовності. Вводити воєнний стан на території України, яку ти окупував і вважаєш своєю, хоча це територія України і воєнний стан там діє з двадцять четвертого лютого, але не вводити воєнний стан у прикордонних областях Росії – так, це логіка Росії, знайомтесь. Як бачимо, спеціальна воєнна операція Кремля і далі йде за планом. Утім, за словами радника Михайла Подоляка, для України введення воєнного стану не змінює нічого. Продовжуємо звільнення та деокупацію своїх територій. Натомість секретар ер ен бе о Олексій Данілов закликав ООН засудити воєнний стан Путіна, адже це підготовка до масової депортації українського населення в депресивні райони Росії для зміни етнічного складу окупованої території. З огляду на нові російські провокації, загрозу з боку Білорусі та потенційну нову допомогу Кремлю з Ірану, надзвичайно важливим залишається допомога України від союзників, загальна світова увага до потреб нашої держави та засудження терористичної тактики Росії. Тиждень розпочався з того, що Європейський Союз створив місію з надання військової допомоги Україні й ухвалив виділення ще п'ятсот мільйонів євро в межах Європейського фонду миру для подальшої підтримки. Того самого дня міністр оборони Олексій Резніков повідомив, що незабаром Україна отримає нові системи протиповітряної оборони – норвезькі протиповітряні комплекси NASAMS, призначені для знищення маневруючих цілей на малих і середніх висотах. Уже згодом надійшло підтвердження того, що Німеччина передала Україні ще п'ять БРЕМ Бергепанзер два, зимову форму та обладнання. Ще за день глава ем зе ес Дмитро Кулеба анонсував початок передачі Україні грецьких бе ем пе один. Не забарилася й реакція міністра оборони Великої Британії Бена Воллеса, який під час виступу в Палаті громад у четвер заявив про підготовку пакету військової допомоги для українських військових на зимовий період, до якого, зокрема, увійде зимова форма та додаткові ракети для систем Пе Пе О. Погоджуємось з Беном, ніщо краще не гріє душу, ніж додаткові ракети для Пе Пе О. Позитивними були також новини зі Сполучених Штатів, де члени Конгресу обговорюють можливість ухвалити закон про виділення п'ятдесят мільярдів доларів допомоги Україні наперед, через побоювання, що після виборів законодавці можуть більш скептично ставитися до підтримки Києва. Чергову провокаційну заяву зробив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан. Він анонсував, що на саміті лідерів держав Європейського Союзу закликатиме їх переглянути санкційну політику щодо Росії.
Натомість нова прем'єрка Італії Джорджія Мелоні чітко окреслила свою підтримку Україні. Італія ніколи не буде слабкою ланкою в Західному альянсі проти російського вторгнення в Україну, зазначила прем'єрка. Наша пісня гарна й нова, як то кажуть. За словами президента України Володимира Зеленського, Росія свідомо затримує проходження кораблів з українських портів в рамках зернової ініціативи і штучно створила чергу із ста п'ятдесяти суден. Така провокація вкладається і в логіку крадіжки українського зерна. Про це йдеться в розслідуванні німецького медіа ен де ер. Зокрема, за інформацією видання, Росія має намір вивезти загалом майже один і вісім мільйона тонн зерна з окупованих територій України у дві тисячі двадцять другому році, що дозволить їй заробити близько шістсот мільйонів доларів. Однак виявляється, що росіяни можуть не лише красти, а й купувати. Щоправда, йдеться про нерухомість в Норвегії. Повідомляється, що Російська православна церква за останні роки купила на норвежському узбережжі низку об'єктів, розташованих поблизу одного з найважливіших об'єктів Збройних сил Норвегії – бази Хоконсверн, штаб-квартири джей дабл ю сі, Об'єднаного центру бойових дій НАТО. Схоже на те, що нерухомість у лакшері селах Барвіха та Рублівка більше не так приваблює російських попів. Інше діло – норвезькі фьорди та військові бази. Наразі це все з найважливішого за тиждень. Продовжуємо боротьбу, далі новин буде ще більше. А ви ставте лайки під цим відео, підписуйтесь на канал та не забувайте підтримувати благодійні фонди та українську армію монетою. До зустрічі!